Господи Ісусе Христе, Сину Божий, який з любові до людського роду явив нам своє лице не людською рукою написане, але силою божественної благодаті. Ти, що передав святий образ як знак милості, зцілення і спасіння, поглянь нині милостиво на нас, що молимось перед Твоїм святим ликом. Збережи, Спасителю, наші серця від зла і спокус, зціли хвороби душевні і тілесні, даруй мир нашим домівкам і країні, наповни життя світлом віри і силою любові. Як колись Твій лик став втіхою і підкріпленням для стражденних, так нехай і нині кожен, хто з вірою взирає на Тебе, отримає розраду, мужність і захист. Покрий нас своєю благодаттю, укрий від усякого лиха, настав на шлях правди і праведності. Щоб у день нашого відходу ми з радістю побачили Тебе, лице в лице, у Царстві Небесному, де немає ні болю, ні сліз, але вічна радість і любов. Тобі, Господи, честь і поклоніння, з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.